Всім привіт! Сьогодні буду розповідати про радіостанцію двадцять три ер те ен, або вона ж двадцять три ер те ен два че ем, або вона ж Сірена. До речі, не знаю, звідки беруться ці кодові назви, якщо знаєте, напишіть. Радіостанція двадцять три ер те ен два че ем одноканальна ві ейч еф радіостанція з вихідною потужністю один ват, призначена для роботи з однотипними радіостанціями або в складі комплексу Пальма, про який я мало що знаю. Щодо конкретної сфери застосування, мені відомо про використання таких радіостанцій на залізниці. Конкретно мій екземпляр налаштований на частоту сто сорок вісім двісті сімдесят п'ять, здається. Мені, на жаль, невідомо, в які періоди випускалася ця радіостанція. Конкретно моя випущена в сімдесят дев'ятому році. Також невідомо, в яких кількостях вони робилися. Але знаю, що є ще одна модифікація, називається Cactus M. Такий самий форм-фактор, але на low band, там десь тридцять три сорок вісім мегагерц. Ну, тепер давайте подивимося, з чого ця радіостанція складається. У нас тут такий добротний чохол, або як він називається, сумка для переноски по документації. І тут ось наша радіостанція, основний блок. Як бачите, тут всього два перемикачі, один включення-виключення, інший це шумодав включення-виключення. Цікавим таким чином зроблена антена, тобто на радіостанції клема. Це під антенну, а це під противагу. На сумці є такий набалдашник, на який прикручується клема одна з радіостанції, а друга це у нас ось така антенка з проводу, прикріплена до ременя, на якому ми радіостанцію переносимо. Тангенточка така пластикова, але в принципі досить зручна. Ось така вона. Тут є у нас кнопка передача, звичайно, наша пі ті ті-шка, і є кнопка тон. Для того, щоб відправити тон, треба нажати одночасно і тон, і передачу. Це ми будемо ще експериментувати, включати. Тангента вішається, зараз знайду, на ось таку ось петелечку. Ось так вона вішається. І знаходиться десь там у вас попереду, отак висить. Не дуже вона якісна, але все-таки вона працює, виконує свою функцію. Так, виймаємо радіостанцію.
Ось він наш основний блок, виконаний з алюмінію. Ось воно двадцять три ер те ен. Вибачайте, трохи відсвічує. Маркер виробника. Я не знаю, що це за виробник. Якщо знаєте, напишіть. І ось це наш акумулятор. Тангенточка висить на такому радянському конекторі. Ось він двохрядний такий. Від'єднаємо акумулятор. Ось такий акумулятор. Ви такий вже мене бачили в відео про радіостанцію Причал. Добре збереглася ця радіостанція. Давайте подивимося. Ось у нас сімдесят дев'ятий рік, частота сто сорок вісім двісті сімдесят п'ять. А що ще хочу сказати з приводу антенного конектора. А, конектор під гвинт, не бі ен сі-шка, не щось інше. І це дуже зручно, на мій погляд. А, зручно того, що в мене є така антенка, не дуже довга. Це куліковка від радіостанції Комар. Це аварійна радіостанція авіаційна. І коли я перевіряв цю радіостанцію, ер те ен-ку, то я просто під'єднував сюди цю антенку, мені з нею зручніше. Таке гвинтове кріплення мені сподобалося. Також мені вдалося знайти документацію на цю радіостанцію. Ось такий вигляд вона має. І в документації, звичайно ж, є схеми та креслення друкованих плат. Взагалі люблю радіостанції, на які є документація. Тепер спробуємо перевірити цю радіостанцію. Колись я її вмикав і вона працювала. Спробуємо зараз. Тут у мене налаштована її частота. Включимо живлення. Можу констатувати, що шумодав не працює. На прийом працює, але трошки затухає. Перевірка радіостанції один, два, три. Ну, як бачите, на передачу працює. Давайте ще спробуємо тон. Для того, щоб використати тон, я зажму кнопку тон, а потім нажму передачу і побачимо. Так, тональний виклик також працює. Зараз я піду в іншу кімнату і спробую на неї передати.
Перевірка радіостанції один, два, три. Ну, тепер давайте подивимось, що в неї всередині. Ось так це виглядає всередині. Як бачите, все заекрановано, зроблено досить непогано. Там я бачу, є такий паперовий конденсатор старий, який треба було б замінити. Але тут все таке нетронуте, що я не хочу її розбирати повністю. І тому, мабуть, шумодав не буду я накручувати. Нехай собі лежить, вона, в принципі, працює, мені цього достатньо. Накручу шумодав, то він через рік знову там контур розстроїться та й все. Тому на цьому я завершую. Чим же мені цікава ця радіостанція? Ну, по-перше, оці шкіряні переноски, вони одразу додають плюс пару балів до харизми радіостанції, на мій погляд. А по-друге, мені дуже сподобався цей мінімалістичний інтерфейс, бо ніхто нічого не наплутає, два тумблери ніхто не поламає. Адже зрозуміло, що користувачі цих радіостанцій не зв'язківці, це просто працівники якихось організацій. Ну і ще такий факт, що пройшло вже більше сорока років, радіостанція досі працює. Те, що там розстроїлись деякі контури, це ніяк факт працездатності не применшує. От такі справи, друзі. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і до нових зустрічей.